З серпня три категорії українців залишаться без грошової допомоги. Це сталося через зупинку програми фінансування. Понад 390 тисяч українців у небезпечних зонах більше не отримуватимуть допомогу. З 1 серпня припиняються виплати додаткової грошової допомоги для українців, які живуть у прифронтових регіонах. Міністерство соціальної політики завершило цю програму разом із Всесвітньою продовольчою програмою ООН та Пенсійним фондом. Допомога надходила автоматично. Це було до 3250 гривень щомісяця. Але тільки якщо дохід людини був менший за цю суму і вона не брала участь в інших міжнародних програмах. Під скорочення потрапили три групи: пенсіонери, люди з інвалідністю, включно з дітьми, та громадяни без права на пенсію. Жителі дев'яти областей, де тривають або можуть бути бойові дії, отримували цю допомогу. Це Донецька, Луганська, Харківська, Херсонська, Запорізька, Миколаївська, Чернігівська, Дніпропетровська та Сумська області. За час дії проекту фінансову підтримку отримали понад 390 тисяч осіб. Загальна сума виплат перевищила 5 мільярдів гривень. Липень став останнім місяцем, коли допомога була нарахована.